В ефірі програма «Як вижити. Поради психолога». Секрети виживання від християнського психолога Ксенії Мінаєвої.
Дорогі радіослухачі, всі, хто зараз нас бачить, я вітаю вас на світлій хвилі радіо Еммануїл. Це програма «Як вижити. Поради психолога». З нами в студії, як завжди, християнський психолог Ксенія Василівна Мінаєва. Ксенія Василівна, вітаю вас.
Вітаю.
Підіймаємо різні теми, які пов'язані з нашою реальністю. Сьогоднішня тема буде пов'язана із дітьми і має таку дуже цікаву назву «Навчити дітей жити без нас». Мабуть, дуже актуально, особливо для тих, хто зараз із батьків живе зі своїми дітьми, має цю комунікацію і певні виклики в тому, як же дітей навчити жити без нас. Ксенія Василівна, одразу виникає питання, можливо, а що саме спонукало до такої ідеї, щоб підняти цю тему, можливо, якісь живі приклади чи щось інше?
Ну, ми завжди ґрунтуємося на живих прикладах. Принаймні, я намагаюся, щоб наші теми ґрунтувалися на живих прикладах. І це ситуації з реального нашого життя сьогоднішнього. І це різні сім'ї своїми історіями стосунків, своїми дорослими дітьми. І коли ми розмовляли про це, то ми поверталися в те, як виховувалися ці діти. І які труднощі у батьків були пов'язані з зростанням цих дітей, або які були моменти в родині, можливо, складні, можливо, руйнівні, можливо, наоборот, такі добрі, потенційні, коли ці діти зростали. І що привело до тієї, чи до другої, чи до третьої стратегії, і що ця стратегія, до чого вона може привести в подальшому. То просто хочеться розібрати сьогодні різні стратегії на прикладі реальних історій, реальних сімей.
Завжди дуже цікаво чути якісь живі приклади, тому що ми живі люди, ми живемо в реальності, і якщо вони є, дуже буде цікаво. Ну, я так розумію, це будуть три якихось різних приклади. Як би ви назвали перший цей приклад?
Ну, не знаю, як назвати його, давайте зразу по суті, з чим ми стикаємося. Є родина, родина розлучена, і дитина уже досить доросла дитина, яка має вже свою сім'ю, і батьки так опікуються цією дитиною, що вони досі питають, що ти їв, як ти спав, що говорила тобі дружина, як ти їй відповів, що ти маєш їй сказати, як ти маєш себе з нею поводити. При цьому ще приїздять і контролюють. Причому мама по-своєму, а тата по-своєму, бо дуже люблять свого дорослого вже сина, а синові вже, слава Богу, за 30.
Він уже давно повнолітній, давно дорослий. Він от цього потерпає, але якось із любові до батьків не знає, як переформувати цю любов в більш такі тверезі, дорослі, довірливі стосунки. Тому що оцією своєю опікою вони йому кожен раз показують, що ти неспроможний. Ти без нас не можеш вижити, ти не знаєш, що сказати, ти не знаєш, що робити. Принаймні ми вважаємо тебе якимось інвалідом. Тому ми постійно тебе контролюємо, передбачаємо і там намагаємося запобігти якихось твоїх помилок.
Це дуже така розповсюджена проблема або небезпека, коли моя занадта любов, мені здається, що я добре роблю, так, я піклуюся і так далі, але не завжди це може бути дійсно корисно і актуально, особливо для дорослої людини, яка повинна навчитися жити без нас, без батьків. У мене питання таке коротке і просте, які негативні наслідки можливі, один ви вже сказали, і яке вирішення саме такої ситуації в сім'ї, на ваш погляд?
Ну тут ще й батьки мають навчитися жити без дітей. Ну, відпустити своїх дорослих дітей в їхнє життя і довіряти, що те, як вони виховали, те, що вони заклали, воно якось працює, дитина впорається. Я розумію, коли питають пораду, можна щось про себе розповісти або розповісти свою думку, не нав'язуючи її як єдину можливу. Але треба довіряти своїм дорослим дітям і треба їх любити як дорослих, бо ми зачасту знаємо, що робити з маленькою дитиною. А як будувати стосунки з дорослими нашими дітьми? Отут у нас починаються, певні такі перекоси. От про це треба замислюватися, бо батьки навіть не замислюються, що такою своєю опікою, такою своєю любов'ю вони дитині намагаються сказати, що вона неспроможна. Вони ж люблять так, щиро. От які можуть бути наслідки? Перше, дитина дійсно може бути не самостійною. Можна до пенсії так опікувати сина, і у мене є реальний приклад з іншої родини. Там матуся одна виховувала дитину, в неї померло кілька дітей перед тим, і ця одна дитинка лишилася, син. І вона його опікувала, і йому було 40 років з чимось, коли вона померла, і він помер за нею, бо він не зміг себе забезпечити, про себе подбати, він не зміг вижити без її опіки, бо її опіка настільки була щільна, що він таки став інвалідом під впливом цієї любові і опіки. Хоча абсолютно нормальний чоловік, він жив по сусідству, в нього немає вад, не фізичних, він просто виріс під таким впливом опіки, що сам без цього не зумів, був неспроможний. Це такий наслідок. Інший наслідок, що може бути позитивного?
в такій турботі. Якщо батьки зможуть оговтатися і утримувати межі, да, не перетинати межі своєї дитини дорослої, і вибудувати свої межі, і дитина доросла, можливо, стане свідомою і зможе сказати батькам, що досить, оце моя територія, я розумію вашу любов, я чую вашу турботу, але це мої питання, я несу за них відповідальність, і я готовий прийняти наслідки моїх рішень. Якщо вибудують межі, то така любов, вона трансформується в теплі, хороші, такі здорові стосунки. І, можливо, така турбота, вона б, ну, така в іншій формі, але ця турбота перенесеться вже на онуків, ні, можливо, на інших людей, які потребують, щоб про них потурбувалися. Ну, якщо в серці цих людей є так багато бажання турбуватися, то його можна не скупчувати тільки на одній своїй дитині, а дати ще тим, хто потребує. Тоді воно буде якось більш рівномірно, і це буде адекватно, і з цим можна буде жити, і це дійсно буде достатньо і не занадто.
Отже, як важливо батькам, дійсно, така думка цікава, теж навчитися відпускати своїх дітей або жити без своїх дітей. І також я помітив для себе, що дозволити дитині бути самостійною і нести особисту відповідальність. Саме таким чином дитина і зможе навчитися жити без батьків, бути самостійною, бути відповідальною і цілісною, мабуть, можна сказати. І тут виникає питання, мабуть, наступна сім'я – це якась занадта була опіка, а можливо, якийсь буде приклад, де навпаки занадта відповідальність або самостійність довірена дитині. Ну, поділіться, будь ласка, який приклад.
Ви абсолютно праві, тому що наступний приклад – це у нас у зв'язку з цією ситуацією, з війною, коли тільки війна почалася, намагалися своїх дітей, жінок відправити за кордон, щоб уберегти їх від цієї навали. І ця сім'я, вони тут працюють, вони тут допомагають, вони тут в теробороні, вони свою дитину в 16 років просто посадили в поїзд і відправили на Польщу. Хлопчик, хороший хлопчик. І він там опинився, ну, не зовсім він один, тих дітей було кілька таких, як він, але він без батьків опинився в іншій державі, де він не знає мови, в такій ситуації. І хлопчик не розгубився, він з підтримкою, абсолютно з підтримкою дистанційною від батьків. З довірою, ти впораєшся, все нормально, ти можеш звернутися туди, чи ти можеш звернутися туди, давай щось роби, це все в твоїй владі.
І він таки знайшов собі опіку в монастирі, і монастир взяв за нього над ним опіку, і знайшов він собі там жити в монастирі, і що їсти в монастирі, і тоді документально оформили опіку. Він там поступив в коледж сам, він закінчив той коледж, він вивчає мову польську, англійську там сам. Там є така можливість безкоштовно вивчати для наших іммігрантів мову. Він уже там поступив, закінчив коледж, поступив в університет, і він закінчує Київський коледж паралельно. При цьому він ще заробляє на підробітках щось і мріє стати архітектором, бере уроки малювання. Це він сам собі все організував. Крім того, він іще організовує, коли мама приїжджає до нього в гості, де вона буде жити, що вона буде їсти. І якої екскурсії, що їй такого цікавого показати. Так, батьки допомагають грошима, наскільки можуть. Всі ті сім'ї, про які я говорю, вони всі приблизно одного соціального рівня, приблизно одних статків. Це просто на одному рівні різні стратегії побудови спілкування. От. І що це добре, коли характер хлопчика такий, коли стосунки перед тим були такі довірливі, да? Коли дитина настільки вихована самостійною, що вона не розгубилася і вона змогла подбати про себе. Що може бути поганого в такій ситуації? Наприклад, дитина не є самостійною, характер не є такий стійкий, або батьки не вміють підтримати дитину і сказати, в тебе вийде. Ти просто зроби крок. Не вийшло з першого кроку, повтори той крок ще кілька разів. І в тебе точно вийде. Якщо немає цієї традиції, немає цього вміння так будувати стосунки, дитина може почуватися покинутою, сиротою, лишитися в розчаруванні, сам на сам з проблемами і не впоратися. Не впоратися – це може бути депресія, це можуть бути наркотики, це може бути ще якісь такі дуже серйозні речі, які тоді треба буде лікувати, спасати, витягувати і починати знову з дитинства навчати цю дитину покроково жити самостійно, без нашої опіки. Третя стратегія. В сім'ї дитина в центрі сім'ї, і всі намагаються матеріально цю дитину забезпечити, щоб у неї було все найкраще. І це прояв любові, і якийсь час все було добре, а тоді дитинка виросла, і дитинки пора себе забезпечувати. Ситуація змінилася, змінилося ну, ситуація соціальна, і дитині, ну, хлопчику вже 25, пора вже заробляти самому, вчитися він не захотів, то йти на роботу. Але у нього всередині сформувалася така думка, що оцей високий рівень матеріальних статків, він має бути у нього, ну, по умолчанню, само собою.
Угу.
Так просто має бути, тому що так в житті є. А те, що треба прокидатися вранці і йти на роботу, це надзусилля. І його надзусилля, він очікує за це надприбутків. Це для нього досить важко, і він очікує отримати за це, ну, велике визнання, велику зарплатню, великі якісь речі. І він не, получається, він не співпадає з реаліями. Його очікування не співпадають з його реаліями. Хоча дуже талановитий парубок. І все у нього виходить, за що він береться. Тільки його емоційний стан, він при цьому розхитується, він не є стабільний, він незадоволений, що б не відбувалося, тим рівнем успіху, який він має, хоча той рівень абсолютно адекватний для 25 років. Однаково він всередині себе незадоволений. І тут з'являються наркотики, тому що є звичка сприйняття життя такого яскравого, а воно не виходить, бо, ну, час трошки інший, він попав в трошки іншу ситуацію. І немає оцієї наснаги, нема впевненості, нема отієї підтримки з самого дитинства, що ти в будь-якій ситуації впораєшся, що поманеньку, покроково, але дай більше часу, і в тебе це получиться. Розумієте? А є таке, що результат має бути вже. А якщо його вже немає, я невдаха. У мене, значить, не виходить. І це теж наслідок певної стратегії виховання, певної стратегії стосунків з батьками. І, ну, що з цього може бути хорошого? Хороше з цього може бути, що ця молода людина може усвідомити, що я не справляюся з ситуацією, і звернутися до спеціалістів, наприклад, до психолога. Він мені зателефонував, ми поговорили, я не є майстер працювати з залежними, але в мене є колеги, які працюють професійно з залежними. І я змогла його заадресувати туди, куди йому треба. Якщо ті питання, які його турбують в сфері моєї професійної акредитації, то я можу допомагати. І він стає свідомим, він уже сам приходить до цього, розумієте? З оцих штормів, з оцих високих амплітуд, він приходить до того, що він потребує відповідності з реальним життям. І він сам спрямовано, свідомо починає до цього рухатися. І його результати будуть дуже певними результатами, якщо він не зійде з цієї стежки, якщо він таки буде рухатися туди, куди він розуміє, і досягати того, що він хоче.
Маючи таку свою внутрішню установку про бажаний рівень життя, він точно буде досягати високих результатів. І якщо він спрямує свої зусилля не на свій егоїзм, не на свою гординю для мене любимого, а на користь людям, то у нього є така потреба високого гатунку цього життя. І він зможе бути корисним багатьом людям. Тільки йому треба впоратися, він, знаєте, як попав в оцей водоворот, в такий вирій. Йому треба з нього виплити, йому треба впоратися зараз, в оцей момент. І якщо він уже випливе, то він буде плисти досить впевнено в цьому житті. Що може бути поганого? Він може не впоратися з ситуацією. Він може не впоратися з ситуацією, він може загинути. Наркотики – це дуже серйозно, це дуже небезпечно, люба залежність. І батьки на цьому етапі вряд чи чим можуть йому допомогти. Тому що оплачувати йому наркотики – це підштовхувати дитину туди в безодню. Не допомагати, не підтримувати в цьому стані, коли залежність людина емоційно приходить до межі прямо з самогубством. Не можна кинути. Треба дуже грамотно, дуже вміло підтримувати. Що можуть батьки? Батьки можуть оплатити реабілітаційний центр, якщо погодиться, знайти спеціаліста, оплатити, якщо знову-таки погодиться. Ну і підтримувати, що ти робиш, ну, у тебе дуже такі серйозні усвідомлення, і ми щасливі, що ти сам до цього прийшов і що ти рухаєшся в певному напрямку.
Прекрасна тема сьогодні, на мій погляд, навчити дітей жити без нас. Ми розглянули три окремі ситуації в сім'ях, так, і певні такі позитивні і негативні наслідки. Я записав деякі речі для себе, три, які мені здалися, важливими. Перше – це дозволити дитині бути самостійною та навчатися відповідальності. Це те, що може допомогти дитині жити без батьків, жити без їхнього нагляду, так би мовити. Другий момент – це навіть самостійна дитина стикається з викликами та потребами. І тому вона так само, як і кожна людина, потребує підтримки. І що можуть зробити батьки? Вони можуть сказати, що в тебе все вийде, підтримати. І якщо дитина просить, тоді, мабуть, допомогти. Ну і третє, що занадто матеріальне забезпечення може вкрасти у дитини можливість самостійно заробляти і цінувати ті речі, які потребують праці. Так, Бог сам казав, що в поті свого обличчя ти будеш заробляти хліб. Дійсно, матеріальні цінності потребують праці. І мені здається, що навіть в цих речах, досліджуючи ці сімейні стани і певні принципи, ми можемо побачити і Божі принципи. Тобто працювати, необхідно працювати, необхідно навчатися самостійності. Ну і, звісно, якщо я батько, то я повинен навчити цьому і свою дитину. Дякую вам, Ксенія Василівна, за те, що підіймаєте важливі теми, особливо в сьогоднішньому непростому такому часі. Я думаю, це може бути актуально для всіх наших слухачів, особливо хто комунікує із дітьми. Ну, тоді до наступних зустрічей. Можливо, у вас ще якийсь коментар?
Я хочу сказати ще буквально трошечки. Мало говорити просто про правильні речі. Треба показувати на реальних прикладах, на своїх чи на чужих. Треба відслідковувати причинно-наслідкові зв'язки, спостерігати за тим, як живуть сім'ї, які поруч, і показувати, дивися, в оцій сім'ї отак, і це призводить до такого, а в оцій сім'ї отак, і це призводить до такого, а в оцій сім'ї було прийнято отаке рішення, і у цього рішення є оці наслідки, щоб випрацьовувалося оце, що кожне рішення, воно має свою ціну, воно має свої наслідки, кожен успіх має свою ціну, кожен поразка, вона має своє рішення, вона має причину, оцей результат, він має свою причину, має шлях, певні способи просування і має ціну, яку людина платить за те чи за інше. І це треба для себе відслідковувати і дітям показувати, щоб і ми, і вони не відривалися від реального життя. Щоб це не було на рівні вигаданої історії, на рівні хліб на деревах росте, щоб це було конкретно, реально, життєво, і цей шлях треба проходити разом з дітьми.
Самостійність – великий скарб. Нехай Бог допоможе всім батькам, хто слухає нас, дійсно навчитися жити без дітей і дати їм можливість навчитися жити без батьків. До зустрічі в майбутніх програмах.